До Хмельницького Свято-Георгіївського храму з 27-річним Юрієм Холміцьким прийшли попрощатися рідні, побратими та друзі. Побратим Юрія Холміцького Сергій Тимощук каже, знав його 8 років, були сусідами.
Я почав воювати в 22-му році. Юра проявив желання воювати зі мною цього літа в кінці. Попав до мене в бригаду. Мій підрозділ, моє відділення, мій взвод.
Побратим каже, під час свого першого бойового виходу Юрій отримав поранення, тоді ж поранило і його.
Ми оба були трьохсотих. Він легкий, я більш тяжелий. Проявив себе, ну, чесно говоря, до того ми були просто друзями. Після того стало щось більше. Він мене викапував, він мене доставав.
Юрій Холміцький, каже побратим, ледь не вдвічі легший за нього, але витягнув його з поля бою. Обоє потрапили у шпиталь.
Це людина з таким духом. І саме з нього було цікаво доброта. Він був дуже, дуже доброю людиною. Кажуть, знаєте, коли сильно добра людина, вона якби слабка. Ні.
Побратим Юрія Холміцького на позивний Тарік каже, знав його з дитинства.
Ми жили в сусідніх дворах, з дитинства знайомі. Юрій на війну хотів іти ще спочатку повномасштабки, але не міг іти, тому що в нього дитина з інвалідністю. І відтягували. Мали їхати на заробітки, але таки вирішив іти воювати.
До війни, каже побратим, Юрій Холміцький працював на будівництві, захоплювався спортом.
Постійно займався, скільки його пам'ятаю, він завжди рекорди ставив, бруси, турніки, бокс.
Юрій Холміцький воював у 118-й окремій механізованій бригаді. Загинув, каже побратим, поблизу села Мала Токмачка на Запоріжжі, підірвався на міні. У Юрія Холміцького залишилася дружина і двоє синів 3 і 5 років. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.